Привіт, любі другокласники! Сьогодні у нас ще один урок в такому онлайн форматі через відео. Сподіваюся, що вже з наступного тижня ми зустрінемось на онлайн-зустрічах. І для початку пропоную з вами поспівати пісеньку про алфавіт. Нагадую, що ми з вами вже його вчимо, тому що як вийду на, як вийдемо ми на онлайн-зустрічі через Zoom, обов'язково буду перевіряти. Тому давайте співаємо разом.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
Добре, сподіваюсь, кожен з вас повторив алфавіт і переходимо до нової теми. Сьогодні ми з вами продовжимо вчити поняття один і багато. Давайте згадаємо, якщо, наприклад, слово собака в однині, одна собачка. Як ми нам сказати слово собака, як буде на англійському? Собака англійською буде dog. А для того, щоб сказати, що собак багато, собаки, ми додаємо в кінці слова букву S. І у нас виходить dogs. Так? Те саме приклад, наприклад, кіт. Cat і cats. Так, один і багато. Якщо нам потрібно минулого разу, на минулому уроці я вам задавала домашнє завдання, потрібно було записати this, the, it, they і it. От у вас було домашнє, зараз я навіть спеціально підглянула, щоб. Коли однина, один предмет, ми пишемо it, it is, а якщо їх багато, ми пишемо they are. Так? І сьогодні ми продовжуємо вчити поняття один і багато у відношенні розташування, де знаходиться цей предмет, чи він знаходиться близько, чи він знаходиться далеко. Open your book, відкрийте свої книжечки, page number forty-two, сторінка номер сорок два. Тут у вас є вправа. Така ось дві дівчинки, дві однокласниці розмовляють між собою. І от перша дівчинка, давайте поглянемо, запитує. What is this? А друга дівчинка їй відповідає. This is a rubber. Отака от стирачка лежить у неї. Запросила. What is this? Що це? This is rubber. Це стирачка. Повторіть, будь ласка, прочитайте ще раз. What is this? This is a rubber.
Давайте поглянемо на наступний. Бачите, срачка лежить поряд з дівчатками. Вона одна і вона лежить поряд. А тепер дівчинка показує пальчиком в направленні ось лінійки і запитує: What is that? А дівчинка відповідає: That is a ruler. Тобто, що це? Що там знаходиться? Там ruler, лінійка. Погляньте уважно. This, тут. Що тут? Що це знаходиться? Що тут поряд з нами? Is that. Там, далі. Тобто, для того, щоб, наприклад, тут я зараз переключуся на екран, і у нас два котика. Коти, cats. Для того, щоб нам позначити котика, який знаходиться близько до нас. Він один котик, він знаходиться близько. Нам треба сказати, вживати таке слово, як this. Ось ще раз повертаюсь на книжечку. This. This is cat. Це кіт. Він тут знаходиться поряд з нами. А другий котик, як бачите, він там далеко десь за травичкою сховався. Він там, він далеко. Він також один, але він там, десь, там, там сидить. І для того, щоб нам сказати, що це кіт у цьому випадку, ми використовуємо слово that. Ось воно, that. Тобто він знаходиться десь далеко. Ще раз, близько до нас один предмет, один, в даному, в даному випадку котик. This is cat, а далі that is cat. Повторіть, будь ласка, this, that. Близько до нас один this, далеко від нас один, це буде that. Тобто, ще раз, якщо предмети в однині знаходяться, знаходиться один предмет, і він знаходиться близько до нас, от зараз ручка прям близько-близько до мене, то ми використовуємо слово this. This близько знаходиться предмет. А якщо він десь там далеко-далеко-далеко-далеко, ми використовуємо слово that. Обоє слова означають це є, тобто що це знаходиться. Але по цьому слову, чи this, чи that, ми можемо зрозуміти, де знаходиться предмет, близько до нас чи десь далеко. Кладіть в сторону свої підручники, не закривайте. А давайте відкриємо Activity Book на сторіночці тридцять сім і одразу ж виконаємо, тут у нас є перша вправа, виконаємо найперше завдання, найперший рядочок. Подивіться. Поряд хлопчик показує на листочок із циферками, він знаходиться поряд з нами. Він хоче сказати, що ці цифри знаходяться поруч. Це цифри, і вони поруч. Яке ми сюди слово пишемо? This или that? Ну, звичайно ж, this. Навіть у нас така підказочка є. Тому звернулися до книжечки, піддивилися ще раз, як пишеться this, і впишіть ті букви, яких не вистачає. А от там далі показується пальчиком, що далі знаходиться вікно. That is window, десь воно таке далеко знаходиться від хлопчика. Тож впишіть, яких букв не вистачає тут. Знову ж таки, книжечка у вас відкрита, ви піддивилися швиденько, як там that пишеться, і впишіть пропущені букви.
Переходимо далі. Вертаємося до підручника. І давайте зараз з вами трішки так подивимось на наступні такі слова. От третє, у нас зображена така машинка. Дитина тримає її на руці, тобто вона близько до неї чи далеко? Звичайно, що близько. Якщо на руці, це максимально близько. Як? У мене рука писана. <laughs> Як нам сказати this is car чи that is car, якщо вона близько? This is car, тому що близько. А от зошит, exercise book, десь він далі, бачите, рукою не достає дитинка, отже, він десь далеко знаходиться. Тут буде that is exercise book. Повторіть. This is car, that is exercise book. Наступне, ну я так розумію, що це олівець, так? З таким зайчиком. This is pencil чи that is pencil. Давайте подивимося. Пальчиком дістав до олівчика, тому все ж таки близько. Тому ми приймаємо слово this. This is pencil. А от такий листочок паперу лежить. Paper. That is paper. Ще раз. This is car. That is exercise book. This is pencil. That is paper. Окей. Переходимо на наступну сторіночку, і тут у нас вже хлопчики говорять. Подивимося. These are my pencil. I can share them. Thank you. Хлопчик каже, це мої олівці. Можеш ними користуватися. І другий хлопчик відповідає, thank you. Дякую. Подивіться, будь ласка, знову ж, якщо ви помітили, як я прочитала, що тут? This, ще тут. This. Єдине, що в цьому випадку і трішки подовжено читається. This. І с трішки наче заглушається, тому що друга буква І подовжує першу. This. В даному випадку these are my pencils. Помітьте букву С, тобто олівців не один, а багато. Якщо предметів багато і вони знаходяться поряд, то ми використовуємо these are. Знову глянемо. Тут у нас була стирачка, вона була одна. Ми використовували this is. Як я вже говорила, is – це такий друг однини, а – це такий друг множини. Тому these are в тому випадку, якщо предметів багато, і вони знаходяться поряд. А далі хлопчик показує. Those are my books. I like books. Там мої книжки. Я люблю книжки.
Тобто, книжок багато, вони знаходяться десь далеко на полиці. І хлопчик каже: "Those are my books." Там мої книжки. Слово those are ми використовуємо, коли говоримо про множину, яка знаходиться далеко. Подивимося на наступний рядочок. <clears throat> Хлопчик запитує: What are these? Що знаходиться тут? They are my picture. Це мої картини. That are those. Що там? They are my computer games. Там мої, це мої комп'ютерні ігри. Уважно дивіться, якщо множина і близько, these are, якщо множина далеко, those are. Ось такий малюночок. Ну, давайте візьмемо яблучка, apples. Дивіться, багато яблучок, і вони знаходяться десь близько на дереві. Як ми скажемо? <clears throat> These are apples чи those are apples? Вони близько, їх багато. Звичайно ж, these are apples. <clears throat> А, наприклад, квіти. Он, дивіться, ті, що далі не знаходяться. Flowers, які знаходяться далеко. Якщо множина і вона знаходиться далеко, ми використовуємо слово those. Ось воно, подивіться, those. І давайте зразу повертаємось до нашого Activity Book. Другий рядочок. От у нас хлопчик нам знову ж таки показує свої олівці, які знаходяться поряд. Тобто this pencil, да? І там десь далеко показує пальчиком, що там знаходяться мої книжки. Тобто ми використовуємо слово those. Запишіть, будь ласка. Повернуся до книжечки. Ще раз повторіть, будь ласка. <clears throat> Якщо однина близько this, однина далеко that, множина близько these, множина далеко those. Дуже легко запомнити, однина читається, хоч, якщо близько, хоч однина, хоч множина, читається однаково this. Тільки тут більш таки різкий this, а в множині these, трішки протягнуть його. А множина, якщо далеко, однина читається that, а множина those. Ці чотири слова потрібно запам'ятати. А ще краще відкрити свої зошити, в яких ми пишемо з вами, писали з вами букви, нові слова, і запишіть оці чотири слова. This, That, this, those. Можете так прямо в рядочок їх і записати, просто щоб ви запам'ятали, як вони пишуться. І, звичайно, в своїх Activity Book допрацюйте, будь ласка, ще чотири слова. Нам тут треба ще дописати пропущені букви. Машини car, зірочки star, у підстругалки sharpener і ruler, лінійка. Це обов'язково доробіть. Ще одна вправа. Ми перегорнемо одразу дві сторіночки. І тут у нас є ось така вправа на сторіночці сорок один, вправа один. Нам треба розставити ці ж самі слова в залежності від того, що зображено. Ось наші знову ж таки слова this, that, these, those. Давайте подивимося. Машинка, вона знаходиться... А, дивіться, це не машинка, це підстругалка в вигляді машинки. Бачите, ось є отвір для того, щоб олівчики туди ставати. А я вам розказую, що це машинка. Sharpener. А зараз подивилася і зрозуміла, що це ж підстругалка. Вона одна, вона знаходиться поруч. Тож яке слово сюди підійде? Звичайно, що this. This is a sharpener. А тут листочок теж він один, paper, але він знаходиться далеко. Бачите, ще є відстань між пальчиком і листочком. Отже, сюди він один, але він далеко. Тому пишемо that. Окей. Далі дивіться. Циферок їх багато, numbers, їх багато, але вони знаходяться близько. Тобто сюди нам підійде this подовжене. Зірочки, вони знаходяться далеко, їх багато. Stars, а stars. Сюди нам підійде those. І так само самостійно розставте ці чотири слова, куди потрібно на наступних малюнках. Подивіться, exercise book, тут зошит далеченько знаходиться, да, є відстань до пальчика. А годинничок прямо в руках, a clocks. Олівчики, їх декілька, він не один олівчик. Вони знаходяться в руці дуже близько. І картинки десь там висять, бачите, хлопчик вказує. Будь ласка, мені оцю сторінку, тільки оцю сторінку, і все. Мені сфотографувати і надіслати. І доробіть усі домашні, які були задано у минулих відео. Особливо, особливо мене цікавить відео, там, де ви розповідаєте про шкільні предмети. Прислала тільки одна дитина. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що все-таки побачу ваші очі через екран на наступному тижні. Бережіть себе і не забувайте робити домашку. Дякую за увагу. До побачення. Goodbye!